Рапсодія реальності свідоцтво від пастора Кріса Оякхиломе з книги «Рапсодія реальності Teevo» на місяць липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я свідчу від S I Лагос, Зона два, Нігерія. Я дуже вдячний за Рапсодію реальності Teevo. Це більше, ніж пособник для духовного зростання. Він став моїм дороговказом для творення змін і виховання інших змінотворців. Завдяки Teevo я здобув лідерську мудрість, яка допомогла мені заснувати та масштабувати неприбуткову організацію, що впливає на молодь у моїй громаді у віці чотирнадцять років. Я також навчився робити сильні заяви, які зробили мене смілим і зміцнили мою віру в зцілення від дитячої хвороби, за якою, як сказали лікарі, я буду жити завжди. Щодня, надихаючись Teevo, я створюю відео та аудіо контент у соціальних мережах, щоб впливати на інших підлітків. З дві тисячі вісімнадцятого року я використовую Teevo для роботи зі школярами та співпрацюю з організаторами семінарів, щоб поширювати його серед підлітків.